Тут ми займаємося плетінням маскувальних сіток, виготовлення ковриків, піджопників, подушечок, все на фронт ми працюємо.
Скільки ви вже тут працюєте і скільки вже було виготовлено за той час, як ви тут?
Щитати ми не щитаємо його, а працюю я сама по собі, і моя команда працює з чотирнадцятого року, але під час цієї війни вона додавалася, і більше людей вже стало в нас, і ми кожен день вже працюємо. двадцять четвертого лютого було по сто п'ятдесят, по двісті чоловік. Зараз на даний момент, якщо посчитати в обідню перерву, то буде чоловік сорок п'ять п'ятдесят. Уже дуже мало ходить людей. Уже всі сидять на диванах і чекають перемоги. Але треба робити самому. Ми зараз вже осінь плетемо, у нас в залі вже осінь йде, а вже почали плести грязний сніг і білу сітку.
Это снег. Беспилотник, разведчик, э, ни- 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 ничего не, не сможет сфотографировать. Вот это мы защищаем таким образом. Они защищают нас, а мы защищаем их.
двадцять четвертого лютого ми всі почали вчитися плести сітки. Ми прийшли сюди, тут є волонтери, які ось ви спілкувалися з пані Валентиною, які плетуть сітки з чотирнадцятого року, у них є досвід, і ми просто прислухалися. Я підприємець, працюю ночами <laughs> з телефону,
Тобто ночами ви підприємець, а вдень ви волонтер.
а вдень я волонтер, так.
Руки потрібні, та руки різати, в'язати, носки можна вдома сплести, передати хлопцям, бліндажні свічки можна зробити, також передати хлопцям. Дуже багато чого можна навіть вдома зробити, тільки принести і передати. Не лінуватися, тому що це не моя війна, а це наша обща війна, будемо казати, і треба допомагати.